15 вересня на Землю повернулися космічні туристи. Це люди, які вперше за останні 52 роки побували на висоті аж 1400 кілометрів вище орбіти МКС і вперше як туристи ходили погуляти у відкритий космос, подихати космічною радіацією. Жартую. Насправді лише двоє, і то формально, і вони не віддалялися від корабля. Командир випробував тонкий скафандр компанії Ілона Маска. Скільки точно коштувала поїздка на орбіту і назад, невідомо. Спеціалісти прикидують, що ймовірно 55 мільйонів доларів з людини за 5 днів польоту. Космічний туризм, можливо, був би більш доступним, якби не кілька трагічних випадків, які загальмували цю сферу. Це загибель вчительки на борту Челенджера Крісти Маколіф разом з усім екіпажем на очах усього світу у 86-му. Вчителька мала провести уроки біології та записати навчальні матеріали в космосі. Деніс Тіто у 2001-му став офіційним першим туристом на борту «Союз ТМ-32». У 2000-х ціна на політ коливалася в районі 20-25 мільйонів доларів за 8 або 10 днів польоту. Це десь 35 мільйонів доларів сьогоднішніх. У 2003-му розбився шаттл «Колумбія» при поверненні додому на Землю. У 2014-му трапилася аварія під час випробувального польоту апарату Spaceship Two. Один пілот загинув. Кілька вантажних кораблів зазнавали аварій, після чого відбулось суттєве вдосконалення системи польотів, і від 2021-го ми дедалі частіше чуємо про космічний туризм. Загалом, станом на 16 вересня 2024 року 86 туристів літало в космос. Щоправда, в останні роки переважали суборбітальні польоти на висоту до 90 кілометрів. Так, формально це вважається космосом, і тривалість польотів 10-15 хвилин. Це, зокрема, розпіарені польоти підприємців-мільярдерів Безоса, Бренсона і Айзекмана. Такий політ коштує туристу 450 тисяч доларів. Загалом в космосі побувало вже 700 представників Homo sapiens. На 25-й рік було заплановано політ навколо місяця із японським туристом-художником-мільярдером Юсакою Маезава. Але в червні 24-го він в односторонньому порядку скасував політ і таку мандрівку перенесли на 2030-ті. Завдяки ініціативам трьох основних приватних компаній космічний туризм буде розвиватися і надалі.